Вітаємо! Ви на каналі Crabs Kids, і сьогодні ми розглянемо модель Cybex Mios два в одному. Cybex Mios два в одному – це стильний та функціональний комплект, який відповідає потребам сучасних батьків. Завдяки своєму універсальному дизайну він чудово підходить для міських прогулянок. Візочок ідеально підходить для діток від народження до пізнього дитинства, бо може легко адаптуватись до змінних потреб вашої сім'ї. Люлька – це затишне та безпечне місце для вашого малюка від народження до шести місяців або до моменту, коли ваше немовля почне впевнено самостійно сидіти. Оновлені інноваційне днище та бавовняний матрасик забезпечують необхідну циркуляцію повітря в люльці. Люлька оснащена сонцезахисним капюшоном, який регулюється, щоб ще краще захистити вашу дитинку від сонця, вітру або дощу. Люлька має вбудовану сітку для вентиляції або спостереження за дитиною. Люлька легко встановлюється на шасі з допомогою кнопок пам'яті, а також має вбудовану ручку для легкого транспортування. Загалом модель Cybex Mios має легку та маневрену раму, яка ідеально підходить на всі сезони. Коли ваша дитина зростає і вже готова до сидячого положення, ви можете легко перетворити Cybex Mios у прогулянковий візок. Модель Cybex Mios доступна у трьох кольорах шасі – Matt Black, Chrome та Rosegold, а також у двох лініях текстилю – класичному та колекційному. Прогулянковий блок має підніжку та спинку, які регулюються у трьох положеннях, тому ви можете обрати найзручніше положення для вашого малюка. Розмір капюшона можна збільшити з допомогою блискавки, і саме тут знаходиться віконечко огляду. Прогулянковий блок моделі Cybex Mios реверсивний. Він має п'ятиточкові ремені безпеки з інноваційною системою регулювання за допомогою кнопки. Ручка регулюється по висоті у трьох положеннях. Родзинкою моделі Cybex Mios є літня сітчаста спинка. Колеса мають пружинну амортизацію, а також функцію блокування, що ще більше покращує прохідність візочка у всі сезони. На задній осі шасі знаходиться функція блокування всіх коліс. Візочок дуже зручно складається, тому ви легко зможете його розмістити у будь-якому місці. Модель Cybex Mios – це функціональний візочок, який буде надійним компаньйоном для вас та вашого малюка протягом багатьох років. Нагадаємо, що модель Cybex Mios доступна як в прогулянковому варіанті, так у комплекті два в одному з люлькою, а також в комплекті три в одному з люлькою та автокріслом. З усіма доступними кольорами моделі ви можете ознайомитися у нас на сайті crabs крапка com крапка ua. Чекаємо на ваші повідомлення у Директ.